Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я запрошую до себе козерогів. Якщо ви такий знак, то це відео саме для вас. Ми будемо дивитися на грудень і що чекає вас в майбутньому саме в ньому. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Що чекає вас в цьому місяці? Звичайно, місяць дуже складний, місяць завершуючий. Що в ньому цікавого для вас, що в ньому буде, я зараз з вами все це проговорю, все це ми з вами продивимося. Але що мені хотілося би сказати про цей знак зодіаку? Я обожнюю козерогів. Козеріг – один із тих знаків, який мене надихає. Один із тих знаків, який дає мені оту енергію і той посил. Чому? Тому що в мене дуже багато друзів-козерогів. Вони дуже класні, вони компанійські, вони нереальні, вони дуже відкриті, вони дуже щирі, вони ніколи, їм краще сказати правду, їм краще відпустити оцю всю ситуацію, аніж брехати людині. Тому я дуже поважаю таких людей, які я коли працюю з кимось, і я бачу, що це козеріг, я одразу знаю, що цим людям я можу довіряти на 100%. Але, на жаль, доля їх завжди випробовує. І інколи випробовує дуже важко, тому що я знаю прекрасно, наскільки важливо для них відчувати підтримку і любов, і якщо вони цього не відчувають від людей, то вони можуть входити в такий, знаєте, своєрідний ступор, енергетичний ступор, який їх буде виводити на різні незрозумілі емоції. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про вас, що чекає вас у грудні місяці. Що для вас грудень місяць? Ну, по-перше, це один із ваших місяців, тому що ви все ж таки повинні розуміти, що ви відноситесь до зимніх знаків зодіаку і ви несете дуже таку, знаєте, цікаву енергетику в будь-якому випадку. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Ви, не дивлячись на те, що ви знак холодний, точніше, у вас пора холодна, ви дуже теплі, ви зігріваєте своєю енергією всіх. Але проблема у тому, що дуже багато хто вами користується. Коли ви думаєте, що вам потрібно обов'язково допомогти людині, вам потрібно обов'язково чимось зарадити, люди відчувають, що ви безкорисні, що ви можете спокійно віддавати енергію безкоштовно для них, і вони на вас підсаджуються. І тоді вже з них злізти – це дуже важкий аспект. Тому я хочу вам одразу сказати, що Ви повинні для себе в першу чергу зрозуміти, що ви той знак, який, не дивлячись на вашу гарну енергію, не дивлячись на те, які ви неймовірні люди, ви повинні ще розуміти, що дуже багато хто буде вами користуватися. Але давайте не про це, давайте ми поговоримо з вами про наш з вами місяць, що він чекає в загальному гороскопі. Тобто зараз у нас буде з вами загальний гороскоп, і ми зараз будемо дивитися на загалом, що вас чекає. Так, ну дивіться, по-перше, хотілося б мені сказати такі речі, що ви будете рости. Я можу сказати, що підводячи такий висновок цього місяця, ви будете 100% відчувати новий етап в вашому житті. Багато хто з вас стане доволі жорстокий в деяких аспектах, а точніше в аспектах стосунків. Ви знаєте, ось я не просто так підводив, енергетично я відчував, що будуть дуже серйозні зміни. І я не просто так підводив з приводу того, що люди на вас сідають на ваші плечі і катаються на вас. В цьому місяці ви відчуєте дуже сильну потребу у тому, щоб таких людей поскидати. Тому я вам даю 100% гарантію, що ви з таких людей скинете. Ви відчуєте себе інакшою енергією. Ну, по-перше, ви в цей місяць дуже активно набираєте енергію, це ваш місяць. І найважливіше це те, що навіть не дивлячись на те, що у вас починається ретроградний Меркурій з 13 грудня по 2-3 січня, ви все одно не будете, на вас все одно нічого не буде впливати. Ви в цьому місяці реалізуєте багато ваших планів. І найголовніше зараз вам зрозуміти, що ви повинні трошечки зупинитися з віддачею вашої енергії. Карта, яка символізує, карта шестірка пентаклів, вона символізує, що ви дуже багато жертвуєте собою для того, щоб інші мали енергію, як у вас. І ви знаєте, інколи, коли вам дає Всесвіт якусь енергію, ви дуже багато думаєте, а чи правильно, чи вірно я цією енергією користуюся, чи чому мені дають, а іншим не дають. І ви, знаєте, відчуваєте таку, знаєте, вину за те, що ви щось маєте, а інші не мають. І в цьому є велика таке ваше... Ви блукаєте в цьому, це ваша дуже велика заблуждення. Вибачте, я ще не до кінця українізований, але я дуже сподіваюся, що буду намагатися це робити якомога красивіше для вас.
Тому мені здається, що це такий, знаєте, ваш такий внутрішній посил, що вам потрібно це робити, а насправді не потрібно. Тому я хочу вам сказати одразу, у вас реалізується так, як ви хочете. І у вас в цей період дуже багато буде енергії. Але, будь ласка, не витрачайте цю енергію на інших людей. Тому що вони цього не заслуговують. Ви заслужили, але інші ні. Ви зрозумієте, що чим більше ви будете віддавати силу, енергію свою іншим людям, тим менше ви допоможете тим людям. Чому? Тому що кожній людині на планеті Земля дається свої якісь іспити, свої якісь перешкоди, які вони повинні самостійно вирішити. А коли ви їм допомагаєте, ви робите, знаєте, ну, не дуже добре для них. Тому що ви начебто їм допомогли, вони своє отримали, але по факту, вони все одно рано чи пізно повернуться до того, з чого починали. І вдвічі буде важчіше їм робити якісь їхні життєві проблеми, перетворювати на їх карму правильно. Тому, будь ласка, не допомагайте зараз нікому, допомагайте собі. Якщо я навіть кажу про тих людей, які вам дуже-дуже близькі. Зараз ви потребуєте у тому, щоб сісти на зарядочку, знаєте, як телефон підключаєш на зарядочку, оце вам зараз потрібно робити. Тому, будь ласка, загалом я бачу, що у вас все буде добре, але ви повинні чітко розуміти, що ваша енергія зараз знаходиться на режимі заряду. І ось коли ви пройдете етап, пройде етап саме вашого знаку, ось тоді у вас відбудеться абсолютно все добре. Тобто козирогів нам зараз потрібно максимально тримати на такому, знаєте, на такій позиції заряду. Дивимося на ваше кохання і сім'ю. Що чекає вас в цій сфері? Зараз подивлюся. Ну, по-перше, хотілося б мені сказати, що в цілому мені ваша картина ситуація подобається. Карта «Уміряність» випадає. Це дуже гарна карта. Говорить про те, що у вас буде стабільність. Не дивлячись на те, що у вас може бути такі, знаєте, гойдалки зараз відбуватися, в цьому місяці буде все більш-менш стабільно. Тому що Всесвіт зараз фокусується не на тому, що ви відчували якісь там драму в стосунках, а все ж таки на тому, чого ви дійсно хочете. Тобто ми говоримо про реалізацію. Що ще можна Про сім'ю сказати? Ну, от карта диявол символізує сексуальні аспекти, на що потрібно все ж таки звернути увагу вам, як представникам цього знаку зодіаку, це 100% на секс. Секс для вас має дуже важливе значення. Якщо його немає в ваших стосунках, навіть якщо ви цього не хочете, у вас дуже сильно впаде лібідо. І мало того, що це я кажу не про план, як би вам так пояснити, не про план Всесвіту, що у вас там якось, і чи план там енергії і тіла, а це ваш внутрішній, запальничка ваша внутрішня, яка повинна бути з вами однозначно. І коли ви не відчуваєте себе в своєму лібідо, в своїй енергії, ви не відчуваєте себе сексуально розрядженим, а навпаки, так знаєте, дуже погані вібрації від того йдуть, то, звичайно, дуже є багато проблем. І я зараз кажу не тільки про тих, у кого є партнер, а й про тих, у кого їх нема. А особливо, напевно, у тих, кого його нема. Тому чи її. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу зараз зайнятися своїм внутрішнім енергетичним станом. Я впевнена, що у вас вийде ця ситуація, і тут нікуди ви не дінетесь. І все ж таки ви послухаєте мене і зробите крок на зустріч собі. Але все одно, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що найголовніше зараз – це ваш внутрішній стан. Зрозумійте, що зараз мені найголовніше – це ви. Мені, ну, не хочеться вам рекомендувати там щось робити, там на когось звертати уваги. Зараз ви повинні зрозуміти, що тільки ви самі собі. Слухайте, ну, ідеально. Багато хто з вас, до речі, змінить роботу. Я, ну, просто вам вангую, що ви 100% зміните роботу. Багато хто з вас це зробить. Тому що є дуже великі перспективи. У вас в цьому місяці відкриваються дуже багато перспектив, особливо тих людей, які планували їхати за кордон, чи просто планували щось змінювати. Ось даю вам 100% гарантію. Для тих, хто нічого не планував, готуйтеся, Всесвіт вам почне давати якісь можливості, які ви 100%, я впевнений, що ви послухаєте і зробите. Тому що я бачу, що є реальна можливість не просто змінити своє життя в цьому місяці, а змінити його набагато-набагато краще. Ще раз кажу, подумайте, може ви планували. Просто я, знаєте, я не вірю в співпадіння взагалі. Якщо ви дивитесь це відео, то якимсь чином Всесвіт вам намагається зараз допомогти і сказати: слухай, тобі потрібно щось міняти в цій роботі. Чи якщо у вас нема роботи, то у вас буде нереально багато перспектив цю роботу знайти. Тобто, в цілому я можу сказати, що у вас буде все ідеально по фінансовим аспектам, навіть якщо вам так здаватися не буде. Давайте ще одну карту витащимо для Всього цієї справи. До речі, оця карта коханців, вона якраз і символізує вибір. Розумієте? Оцей вибір, дуже важливий вибір в вашому житті, він пов'язаний саме з роботою. Тому в цьому місяці треба буде для себе зрозуміти, чи хочу я продовжувати там, де я зараз знаходжусь, чи я все ж таки хочу щось змінювати. І якщо я хочу змінювати, коли саме я готовий чи готова це робити. І мені здається, що вам зараз максимально потрібно на цьому фокусуватися і зробити цей вибір обов'язково в цьому місяці. Так, ну, по-перше, перша ж карта справедливості випадає, це все те, що ви собі, як то кажуть, як ви слідкуєте за своїм здоров'ям, то ви будете мати. Тобто, якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям, переживаєте, щоб там було все ідеально, оце ваша історія. Ви будете здорові і буде все добре. Якщо все ж таки ви не за своїм здоров'ям не стежите, їсте, що попало, там, зловживаєте якимись там сигаретами, алкоголем і тому подібне, то будете мати те, що маєте. Але вам максимально в грудні потрібно пройти багато обстежень. Тому, будь ласка, якщо є така можливість фінансова і по часу, хоча б елементарно аналіз крові зробіть. Хоча б елементарно, щоб ви підсумували свій рік саме оцими аспектами. І я впевнений, що йде дуже колосальна зміна, правильна зміна, енергетична зміна, яка вам допоможе змінити не тільки ваш емоційний стан, а і все ж таки ваш фізичний стан. Тому це дуже важливо для вас відчувати комфортно не тільки фізично, а й духовно. І навпаки, відчувати не тільки духовно, а й фізично. Ну що, я дуже сподіваюся, що вам допоміг мій гороскоп розібратись в якихось ваших аспектах. З вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.